Сьогодні 27 серпня. Ісус часто навчав у суботу в синагозі, там, де вирувало життя його сучасників. Так само й сьогодні Він приходить до тебе, туди, де розгортається твоє життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам, та й тобі, Ісусе, Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаємо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди із нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі й один одного запитували, що це? Нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духом, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлась по усіх усюдах, по всій країні Галилейській.
Ми не знаємо, про що саме говорив Ісус того дня в Капернаумі. Відомою нам залишилася лише реакція його слухачів. Це могли бути захоплення, здивування, цікавість, відчуття новизни і свіжості. Якого Бога вони тоді почули? Одержимий впізнає Ісуса. Він знає, хто перед ним, і називає його Святим Божим. Але водночас сприймає його як загрозу. А ти? У яких ситуаціях боїшся Бога? Яким ти його уявляєш? Навіть якщо ти теоретично знаєш, яким є Бог, часто це знання затьмарене хибними уявленнями. Ісус приходить, щоб їх зруйнувати. День за днем Він хоче визволяти тебе з тенет страху, обману та образів, які спотворюють істинне обличчя Отця. Він прагне вести тебе до Бога, який наповнює серце радістю.
А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: що нам, та й тобі, Ісусе, Назарянине, прийшов єси нас погубити? Знай бо, хто ти, святий Божий. Ісус погрозив йому: мовчи, вийди із нього.
Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі й один одного запитували, що це? Нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духом, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлась по усіх усюдах, по всій країні Галилейській.
На завершення поговори з Ісусом про свою зустріч із Ним. Не бійся відкривати Йому всі свої почуття, і довіру, і сумніви, і страх, і радість. Він хоче бути близько, близько до тебе, в правді твого серця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.